Дуже дякую за можливість е, зробити презентацію. У своїй доповіді я буду, крім свого досвіду, посилатись також на е, деякий <clears throat> побачений мною досвід в Стенфорді, а також е, деякий досвід, який практикується в університеті в Тексасі Southwestern, де працюють українські е, медичні фізики, до речі. Отож, е, я прошу вибачення, якщо деякі з цих слайдів є досить очевидними для вас, але я думаю, що якщо прискорювач потрапляє в відділення, де його поки що не було, вони будуть дуже важливими. В Україні, на мою думку, може, можливо, трохи зарано говорити про такі апарати, як Лінак з Ем Ер Те або протонна терапія, наприклад, але судячи з такого графіку, я хочу звернути вашу увагу на те, що основний прогрес у променевій терапії, ну цей графік не є пропорційним, тобто основний прогрес у променевій терапії, він стається не в кінці саме цієї кривої, а на її початку, тобто при переході від два де технік до три де, до три де розрахунку дози, наприклад, а також від переходу від три де до технік з модуляцією інтенсивності. І це є дуже-дуже важливим. Тут важливо уникнути будь-яких помилок, це перше. І друге, знати, що цим ви набагато більше допомагаєте пацієнтам. Друге, що я хотів би сказати, це те, що часто, коли проводяться такі графіки, там не, не враховується найголовніше, мабуть. Це те, хто працює на цьому обладнанні. І е, як практика показує, від цього залежить часом набагато більше, ніж те, яке обладнання яке йде в диспансер. Е, якщо зупинитися на те, як реалізуються техніки сучасної променевої терапії, ну, три де-конформна променева терапія почала реалізуватися, як тільки в відділенні з'являється ка те-симулятор, тобто як, як коли є можливість розрахувати, відповідно плануюча, є можливість розрахувати дозу в об'ємі. Я виділив в одну групу ем ер ті ві мат, на мою думку, це техніки з модуляцією інтенсивності, великої різниці між ними немає. ВІМАТ ми називаємо також об'ємно модульована аркова терапія. ай джі ар ті – променева терапія з візуальним контролем. Вона реалізується встановлення додаткового обладнання або на самому прискорювачі, або у кімнаті лікування. ес бі ар ті та ес ер ес – стереотактична променева терапія тіла або стереотактична радіохірургія. Історично це було, саме слово стереотактик означає, що було лікування з повного тілесного кута, тобто з дуже багатьох напрямків, фокусуванням в одній точці. Так? Зараз є можливість на, на класичних лінаках, в принципі, реалізувати стереотактик, умовно кажучи, стереотактик treatment, за, за рахунок потужної модуляції, які, на що здатні сучасні прискорювачі, та за допомогою точності, які вони за, реалізуються візуальним контролем.
Gated Breath Hold Motion Inclusive Treatment. Взагалі це більше використовується, звичайно, для лікування у легенях. От. Лікування, ну, на, на фазі дихання gated, так, або на кількох фазах дихання. Коли ви вибираєте, де пухлина знаходиться в якомусь моменті, відповідно, ви можете там її зловити і пролікувати, не лікувати в всіх інших моментах. На затримці дихання. Це, для цього також потрібно в загальному випадку додаткове обладнання, е, і, і зрозуміло, що тоді ви реалізуєте фактично перший варіант. Або на всіх фазах, на вільному, тобто на вільному диханні, також знаючи, відповідно, на ка те, в кожній, в кожній фазі, де знаходиться ця пухлина. Я би хотів також особливу увагу приділити адаптивній променевій терапії. Можливо, вона досить не в Україні, але це те, що, ну, в світі має дуже-дуже великий потенціал і дуже багато уваги цьому приділяється. В першу чергу вона пов'язана з ем ер те-прискорювачами, коли є можливість або безперервного взагалі е, спостерігання за пухлиною та навколишніми органами, або, е, як мінімум, досить часто, тобто періодично, але досить часто візуального контролю. три де сі ар ті, ем ер ті та вімат. Я вибрав такий кейс, де є досить дискусійним і на даний момент застосування технік з модульованою інтенсивністю або три де-конформної техніки, так? Тому що, на мою думку, для всіх інших локалізацій це питання вже трохи вирішене. Тобто, в будь-якому випадку, мені здається, техніки з модуляцією інтенсивності, вони будуть більш, більш потужніше працювати на користь пацієнта. В цьому випадку через деякі застереження щодо низькодозного компоненту, в першу чергу на контралатеральну молочну залозу або також на легеню контралатеральну, є для деяких випадків, коли це просто молочна залоза без лімфатичних вузлів, я вважаю, що деяких, ну, є хороші причини використовувати все ще три де. ай джі ар ті, тобто радіотерапія з візуальним контролем. Це, я би сказав, була така виш-, вимушена, е, вимушений прогрес. Як тільки ми почали використовувати техніки з модуляцією інтенсивності, звичайно, нам потрібно було бути більш точним в тому, де знаходиться мішень. І, як ви бачите, тут є реалізоване, ну, те, про що я говорив на верхньому, на верхній картинці, це на самому прискорювачі може бути реалізовано візуальний контроль, обладнання для візуального контролю, або в кімнаті променевої терапії. В сучасних прискорювачах це таки якраз реалізується більше додатковим обладнанням, тобто ківі-трубки на, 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 на прискорювачі. Бачите, тут два основних таких от виробника лінійних прискорювачів. Стандартом при цьому, при візуальному контролі є Cone Beam сі ті, за допомогою якого ми визначаємо, де знаходиться, де положення самого пацієнта, відповідно, пухлини, яку ми хочемо опромінити.
Стереотактична променева терапія тіла. Також показано обладнання, яке для цього використовувалося. В першу чергу мова йде про дихання. Так, тобто проста ідея, потрібно було помістити на грудну клітину маркер, який можна відслідковувати відповідно з, з детектором, поміщеним в кімнаті. Пізніше, пізніше почали використовувати більш, ну, більш точну і більш таку складнішу, більш складнішу методику, це контролювати всю поверхню тіла. Так, і зараз є в Україні є декілька центрів, де це дуже успішно реалізовується. Ес ер ес – стереотактична радіохірургія. Так, як я сказав, історично це гамма-ніж, кіберніж, що ви бачите на ось цій картинці. От. Це спеціалізоване обладнання, і воно дуже добре для цього виду лікування, але воно може бути також в дуже досить хорошому варіанті реалізовано і на класичному прискорювачі, що ви бачите трохи вище. Так, тобто технікою МАТ ви можете підвести тут дозу двадцять, більше двадцяти грей, одна фракція, тобто це радіохірургія на класичному прискорювачі ВІМАТ. Адаптивна променева терапія. Це кілька слайдів з університету Southwestern в Техасі. Значить, адаптивна променева терапія – це адаптація лікувального плану або його доставки до зміни анатомії пацієнта. Як сказав фізик український, який там працює, коли ти один раз побачив це, ти вже не можеш забути про те, що воно існує. Що він мав на увазі? Це коли ви бачите, що кожного разу, коли пацієнт лягає на, під, під прискорювач, у нього є деякі зміни анатомії, ти потім кожен раз думаєш, що якщо я цього не включу і не побачу, воно там є все одно, але я це ніяк не враховую. Так? Тому в них адаптивна променева терапія використовується дуже широко, і це, за цим вважається, що є майбутнє. Ну, класичний випадок – це лікування передміхурової залози. Ну, звичайно, що там е, можна контролювати деякою мірою наповнення сечового міхура і прямої кишки, але все-таки е, бачити це зовсім інше питання. Оскільки адаптивні план, плани більш анатомічно точні, вони дають можливість зменшити відступи від Пі ті ві, ескалювати, тобто підвищувати дозу за фракцію, а також в загальному випадку досліджувати терапевтичне вікно, тобто ту дозу, з якою найкраще лікувати ту чи іншу пухлину. Для цього також використовується спеціалізоване обладнання для адаптивної променевої терапії. В першу чергу це ем ер те-прискорювачі. Ви бачите, тут два представлені від Elekta та Meridian. Е, також у Варіна є адап-, для адаптивного лікування прискорювач Ethos. Там немає ем ер те, але там є можливість також до фракції адаптувати план з допомогою знімку Cone Beam сі ті.
Workflow при цьому, ну, на перших етапах він нічим не відрізняється, тобто так само проводиться ка те-симуляція, додатково ем ер те-дослідження, планування, кю ей, позиціюється пацієнт за допомогою кей ві сі бі сі ті або ем ер те, а от далі, далі є деякі відмінності. Тобто лікувальний план перед кожною фракцією, він е, трохи адаптується, трохи змінюється, це перше. І друге, якщо це ем ер те-лінак, то є можливість, ну там є стандартом те, що ви відслідковуєте е, пухлину повністю під час повного лікування. Я просто приведу е, все-таки деякі слайди з протонної терапії. Ви бачите, що, звичайно, ну, такий розподіл, це там мета фізика побачити такий розподіл, коли опромінюється саме тільки те, що потрібно, і зовсім нічого іншого. Є питання з так званою кост-ефективністю, тобто це досить дороговартість лікування, і треба досить сильно аргументувати, чому пацієнт повинен саме його отримувати, оскільки, ну, та доза, яка там в, є collateral dose, вона, ну, не така суттєва насправді. В загальному випадку я хочу сказати, що коли є хороша команда радіаційних онкологів та медичних фізиків, то дев'яносто п'ять відсотків найсучаснішого лікування може бути виконано за допомогою хорошого стандартного лінійного прискорювача, який ви бачите на цьому слайді. Ну, будь-якого з них, в принципі. Вже з наявним в Україні обладнанням дозиметричне планування виконується і може бути виконано на досить високому рівні. Я тут привів кілька випадків планування, де ми можемо там обійти brainstem, для прикладу, якщо це досить таке об'ємне лікування як лімфоми, ми гарно обходимо легені, bilateral breast, і доза в цьому випадку була на серце, середня доза менше п'яти грей. Ну, тобто у нас є можливості гарно лікувати пацієнтів вже зараз, я вважаю. Зберігаючи, до речі, всі констрейнти, які тут перераховані, в принципі, вони в одній такі ж самі використовуються в Стенфорді і так далі. Але якщо подивитися трохи ближче, ніж гарний розподіл дози, так, в чому різниця наших підходів, я би сказав. Якщо в інституції, в закладі медичному є доступ до пе ет ка те, можна визначити більш конкретно об'єми, які ви хочете, і поділити більш конкретно об'єми, які ви хочете опромінювати, що тут продемонстровано. Так? При цьому дозний розподіл можна е, зробити більш, по-перше, комфортним, а по-друге, е, роз, е, опромінювати окремими дозами кожен з цих, е, тобто так зване лікування Simultaneously Integrated Boost використовувати. Е, я би хотів також сказати, що не завжди, ну, найновіша методика повинна використовуватись завжди. Так? Тобто є лікування, при яких можна використовувати і досить прості три де-методики, таке як, наприклад, якщо це окремо тільки молочна залоза без лімфовузлів, тут прості рекомендації, використання низьких енергій, тобто шість ем ве не більше, оскільки високі енергії можуть привести до, до збереження шкіри, це в цьому випадку, наприклад, не, не потрібно і неефективно. Лікування буста таким самим методом, як три де використовується. Я, я надіюсь, що лікування електронами насправді, ну, не, не дуже часто використовується. Я би хотів, щоб цей метод був в минулому.
Тут приклад, ну, нашого лікування молочної залози, та ж сама, той самий підхід, як ви бачите, там, ну, я думаю, тут доза п'ятдесят відсотків зображена або тридцять відсотків, і вона зовсім майже не заходить в легені, тобто ми маємо можливість робити досить якісне лікування. Згідно, до речі, тих самих протоколів прискореного опромінення молочної залози, коли доза на серце не більше чотирьох греїв, допустимо п'ять. Звичайно, найбільшим челенджем при такому лікуванні це є доза на контралатеральний брест. От, е, максимальна доза п'ять грей, ну, це досить важко досягнути в випадку ІМАТ. Приклад дозиметричного планування злоякісних новоутвореннях у легенях. Так? Частіше нам пацієнти е, трапляються, коли досить таке розповсюджене захворювання, і, але тим не менше ми можемо робити комфортний, е, конформний план, огинаючи серце. Так? В загальному випадку зробити отакий от план для такого, для такої пухлини, в принципі, простіше, так? Але використовується тут, тут є інше, інше питання про дихання пацієнта. Е, щоб контролювати пухлину при диханні, є два основні методи. Перше – це затримка дихання, абдомінальне стиснення або тренування дихання пацієнта. Друге – це врахування цих рухів, не, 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 не обмежуючи їх. Так? І тут е, є такі от е, методи. Перше – це включення на всіх фазах дихання, motion inclusive. Ви бачите це на е, самому лівому е, зображенні. Так, gated, тобто те, що ми говорили, лікування тільки на визначених фазах лікування. Ви включаєте прискорювач тільки коли пухлина потрапляє в область, де ви будете її опромінювати. Також є спеціалізоване обладнання, яке може відслідковувати пухлину і опромінювати її постійно. В цих методах, ну тобто, звичайно, gated лікування займає набагато більше часу, це дискомфортно для пацієнта. Пацієнти, ну, бувають і важкі пацієнти, які при цьому лікуються. От, е, і також воно може навіть не вийти це лікування, оскільки може пацієнт не, не так дихати, як він дихав на ка те-симуляції. Motion inclusive е, лікування – це досить просто. Ви можете, навіть якщо у вас немає спеціального обладнання, щоб зробити чотири де ка те, можна зробити просто ка те на вдосі, на видосі і розуміти приблизно, як рухається пухлина, і включити її в всі положення для того, щоб її опромінити. Трект потрібно, звичайно, спеціалізоване обладнання. Я хотів би зробити такі висновки, що сучасний підхід до дозиметричного планування є можливим вже з існуючим в Україні обладнанням, коли є лінійний прискорювач. Так? Мотивований та знаючий персонал є такою ж, або часто навіть більшою і важливою інвестицією в медичному закладі, як найновітніше обладнання. Мені здається, про це ніхто майже ніколи не думає. Новітні техніки не є панацеєю, і кожна має певний оптимальний спектр завдань та застосування. Усе найкраще обладнання в Україні обов'язково буде, я в цьому впевнений. Головне нам бути готовим до його ефективного використання. Дуже дякую за увагу.